Той час дня народження її до молодої дівчини. Її звали Марія. Бог сказав: "Марія, Бог уподобав тебе. Він хоче прийти свого сина
Піду кину сіно вівцям, коням та худобі. Це сьогодні кажуть, що треба пригостити всю худобину хлібом, а птицю вареною пшеницею. Говорять, що сьогодні опівночі всяка німина людською мовою буде розмовляти з Богом. І якщо хтось сьогодні погане слово скаже на погане ставлення господаря, то воно поведеться з худобиною у наступному році. Нагодую та буду споглядати на небо. Як тільки зайде вечірня зірочка, так будемо сідати до столу.
А ми сьогодні з бабусею наготували до святвечора аж 12 пісних страв. Кутя, узвар, вареники з картоплі, вареники з капусти, борщик, пампушки. Ну є усе в нас так, як і годиться.
А я ходив у сад дерев обстукувати, щоб краще на другий рік родили.
Неси, діду, дідуха в хату, будемо сідати до святої вечері.
Христос рождається!
Славімо Його!
Віншую вас святим Різдвом Христовим, ті свята святкувати, другого року дочекатись, від 100 літ до 100 літ, доки нам Бог назначив віку. Так, а зараз будемо сідати молитися. Перед тим, щоб сісти до вечері, треба помолитися.
Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь.
А зараз будемо сідати до святої вечері.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь.
Христос се рождає!
Славімо Його! Христос се рождає!
Славімо Його! Славімо Його!
Славімо
Дідусю, розкажіть, що за дивне нині свято? Чом бабуся і мама жваво готували всякі страви?
Ото милі внучата, внині нас велике свято.
Свято взимку диво. О,
Так, онученьки, Різдво.
свято, кажете? Чудесно. А що значить це?
Рождество – це подія непроста, день народження Христа. Два віки світ веселився, Ісус Христос нам народився.
Де, коли, в якій країні?
У Вифлеємі, Палестині, у стаєнці між бидляти, у пастушій убогій хаті.
Ото диво, чудосія.
Народився нам Месія, провідник до щастя люду. На землі творив він чуда.
Які, прошу розказати.
Йдуть до нас різдвяні свята, підемо в церкву, попри свята будуть гості. Розказати? Краще хай колядники нам розкажуть залюбки.
Слава, слава, Господарю, ми тебе вітаєм.
Я так не буду знімати, ти не розумієш?
Щастя, долі і здоров'я ми тобі бажаєм. Наш Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. А ми люди подорожні, дороги Збили і до тебе, господарю, гості загостили. Наш Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоби в мирі проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, тільки відпочити. Вашу хату, господарю, хочем звеселити. Наш Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоби в мирі проживали і горя не знали.
На небі зірка всім засвітила, добру новину всім возвістила, і буде світити вам у житті, всім на Україні, на рідній землі.
Тихо, тихо сяють зорі у небесному просторі, а одна із них така ясна гожа, наче квітка розцвіла, золотиста і ясна.
Над вертепом зірка сяє, де Син Божий спочиває, що з небес зійшов до нас, милу вість вона приносить, всьому світові голосить, що Христос родив.
Не у шовках, не в перині, а у яслах ще й на сіні, не покритий він лежить. Радуйтеся, добрі люди, та збирайтесь звідусіль, до вертепу прибіжіть і собі, своїй країні, щастя й долю попросіть.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов у світ. Добрий вечір, мир цій хаті. Ми прийшли вам сказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ми ягнята доглядали, чуєм сурмиці заграли, всім по небі засвітило, ангелятко з'явило.
Ми почули спів ангелів, спів великий, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
А та зірка в небесах не показувала шлях, всі ми разом повставали і дари з собою взяли, до вертепу поспішали, привітати дитятко миле.
Олька має Богдана, Кара має Клару, Алька має Стефана, а я маю Сару. Ляхом капець, капець, як ми пасували, всі дивилися на нас і афіювали. Я і Сара, клява пара, роза і тюльпан, ми з тобою.
Моя стара пара на обман, хоче запах і ковбас. Гай вас, і то без нас, чує старочку співають, хоч мошка оминають.
Привіт, привіт, народ, аго, до нас наш любий цар прийшов.
Геть з дороги, розступіться, старий Іроду вклоніться.
Що за шум, я хочу знати, ану в шию всіх їх гнати, що за банда тут зібралась, проти мене збунтувалась.
Не знаю, мій пане, сказали лиш мені, що у твоєму царстві зродився цар неба і землі.
У моєму царстві цар, я тут цар над царями, і всіх тримаю під своїми ногами. На всіма владну руку простягаю, кого хочу смертю скараю. Нікого не боюся, хто мене розсердить, кривдою помщуся.
Володарю сильний, тільки що ми ось почули, що які гости князі до тебе прибули.
Киями геть усіх прогнати.
А може, маєш що сказати?
Як так, треба їх прийняти і про все їх розпитати. Що ви за люди, звідкиля прибули, що по дорозі цікавого чули?
Я, князь Володимир, великий мене звуть, вивів я державу на добру я путь, віру християнську їй подарував, у Києві храми золотоверхні збудував.
Я, Данило, Галицької землі володар, місто Львів синові збудував я як дар, і нині це місто підніжжя Карпатських гір. Усій Україні любові до рідного подає примір.
Я, Ярослав, Володимира син, пів Європи віддало мені поклін, народові справедливий закон я дав, за що народ мудре мене прозвав.
Що сталося нині з країною, люди? Від влади злочинців добра не чекай. Як стане народ і царі у єдиній потузі, тоді благодать прийде у наш край.
Всі сварки, що були між нами, всі спори ми ладні простити й забути в цю пору. Війна закінчилась, між нами є згода, і віримо, з нами є сила народу. За давнім пророцтвом наше життя змінить народжене Боже дитя.
Народе, злодії не хтять, щоб ви були людьми, вас ділять по мові, по церкві та справі, крадуть нашу віру у єдність держави. Молю вас, облиште ті чвари незгоди, візьміться за руки і станьте народом, погляньте у небі, сіяє зоря, над Бога немає у світі царя.
Світ змінився, Боже милий. Хлопи мошку подуріли. Голод, холод і руїна, а у них в серці Україна.
Ну скажіть мені, будь ласка, що найкраще? Не ковбаска, мед, горілка і свинина, а наша Україна.
Чому я нічого не знаю? Де родився Христос цар, неба й землі владар?
Написано в цій книзі, що пан світу і землі в Вифлеємі народився, трошки сіном притрусився. Святий Йосип, Божа мати, бережи свого дитяти.
Воїне, мале дитя в яскині, мусиш ти знайти ще нині. До 2 літ дітей рубайте і мого сина не минайте.
Що затіяв ти лукавий, знайся, що ти не правий. Ти замислив Христа вбити, тож тепер тобі не жити. Кару Божу я ссилаю, смерть на тебе посилаю.
О, ні, мій любий царю, я косою їх не вдарю, нищила я український рід, сотні, сотні літ, у тюрмах лютих по Сибіру, за святу Христову віру, за любов до волі голодом морила, діточок невинних без міри убила. А тепер прийшла твоя година, мусиш вмерти, Іроде, бо ти лише людина.
Шановні, а мене забули? Ми за націю теж все нагнули. Пророчили, пророчили і Іроду наврочили. Тепер платіть, бо й вам наврочу, боргів великих напророчу. Скотині мору і стріху діряву, а пану панянці сліпу і кістляву. Давайте швиденько мені хабаря, бо буду вам знову дурити царя. Давайте харчів і цукерок солодких, парфумів прикрас і сукенок коротких. На щастя, на долю, на довгі літа, і вийде з циганки страшна красота.
Вінчую вас, добрі люди, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі, ті, що в морі, і ті, що на Сибірі, ті, що голови поклали за Христову віру. І ми всі рожденого Царя Бога просимо, нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять, хай голосять по цілому світу, нехай славять Україну во вічні віки.
Мир вам, браття, радість нині, у щасливій Україні величаво йде Месія, наша радість і надія, за колядки в рідній хаті,
Прошу нас пошанувати. Хто горішок, хто ковбаску, за вертепну нашу ласку. Далі йдем колядувати, дитя Боже прославляти. На добро, на щастя нині, вічна слава Україні!
Ісус із Вифлеєму прийшов до вас в життя, спасти людей планети, сказати вам слова. Любов – основа світу, до неба в ній ключі. Тримайтесь заповіту, в любові жийте всі.
Тіштесь, тіштесь і радійте, нинішньої
Нини ми принесли із себе веселі новини. В Вифлеємі нині зірка весело сіяє. Народився там Син Божий, що всіх оживляє. До життя і вас він кличе в чудесну годину, щоб ми разом прославляли небесну дитину. Обдаруємо Ісусика вінком калинковим, щоб щастя розквітло із Різдвом Христовим, щоб Україна могла радіти. Христос родився. Славіте!
Я сніп несу пшениці, дитині й Божій дар. Хай нива колоситься, хай славиться владар. Сорочку вишиванку несу я в дар йому, тому що щирим серцем Ісусика люблю. Я рушник дарую у святкову днину, щоб Ісус не забував про нашу країну.
В місті.
Угу.
Перед вами виступав вертеп села Ясениця-Сільна Дрогобицького району, церкви Миколи Чернецького.